Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІН Т Б. Мене звати Ірина Шуптарська. І за мить я розповім вам, чим жив Тернопіль цього дня. Сьогодні у випуску. Постраждалий в Д Т П чоловік помер в реанімації. Оригінали документів вступників прийматимуть до п'ятого серпня. Навчатися у початковій школі дітям буде легше. На дамбі Тернопільського ставу триває ремонт. Наразі на частині дороги повністю оновлюють покриття. У зв'язку із ремонтними роботами рух транспорту там ускладнений.
Ті роботи, які проводяться сьогодні тут, і коли по їхньому завершенню можна гарантувати, що міст буде функціонувати ще сто років. Тому що робляться роботи одночасно і по відведенню води, і по підсиленню несучих конструкцій, і по ремонту пішохідних ділянок, і по ремонту проїзної частини. Дещо зміниться зовнішній вигляд тротуарів, і ми заберемо колесовідбійники, замість них встановимо вже сучасні опорні споруди, так як це мають бути, зробимо нові тротуари, які в подальшому будуть продовжені аж до наставної церкви.
Сьогодні вранці тернополяни відчули ремонтні незручності, адже у зв'язку з проведенням робіт на мості, що сполучає центр з Дружбою, утворились великі затори. Дорогу не перекривали, проте частину автомобілів регулювальники таки направляли в об'їзд. У зв'язку із цим зранку із центру на Дружбу дістатись було складно.
Планується, що цього тижня почнуться роботи по бетонуванню проїзної частини. Далі по технології нам має до двадцяти, до двадцяти восьми днів відстояти, щоб бетон застиг. Тому десь так є побажання до підрядників, щоб до святкування Дня міста завершити, повністю заасфальтувати першу частину, на святкові дні відкрити рух по мосту повністю, а тоді з першого вересня знову ж таки перекрити для ремонтних робіт вже наступну частину моста і приступити до робіт.
Загалом, розповідає Сергій Надал, якщо сприятимуть погодні умови, повністю оновлену дамбу тернополяни зможуть побачити першого жовтня. Минулої п'ятниці, двадцять дев'ятого липня, на проспекті Злуки «Мерседес» збив пішохода. Постраждалого доставили у лікарню швидкої допомоги, звідки, кажуть, він пішов. Вже за кілька годин чоловік без свідомості став пацієнтом обласної лікарні, де життя йому врятувати не вдалося.
двадцять дев'ятого липня на проспекті Злуки в районі Універсаму на нерегульованому пішохідному переході трапилась Д Т П. Водій «Мерседеса» збив пішохода.
Там є автозаправочна станція «Укрнафти». Пішохід переходив через дорогу, на нього було здійснено наїзд автомобілем «Мерседес». Водій з місця не тікав, було викликано швидку, потерпілого госпіталізовано.
Близько одинадцятої сорок потерпілого доставили у лікарню швидкої допомоги.
Хворий був доставлений на каталці, в приймальному відділенні хворий був оглянутий.
Хворому було призначено всі необхідні обстеження для дообстеження, так само консультація нейрохірурга для виключення черепно-мозгової травми і консультація хірурга додатково.
Олександр Нездропа в той день був на чергуванні. Розповідає, зовнішніх ознак серйозних травм у чоловіка не було.
Потрапив він в свідомості в нормальному стані. Середньої ступені важкості було діагностовано. Все записано в медичній документації. Обстеження ми призначили і пішли чекати, поки буде результат. Через хвилин десь двадцять-двадцять п'ять я повторно спустився, оскільки мене не викликали в приймальне відділення, спитав медичного персоналу, де хворий. Вони сказали, що в супроводі дружини він залишив приймальне відділення.
Близько шістнадцятої тридцять постраждалого чоловіка вже без свідомості швидкою доставили в Тернопільську університетську лікарню.
Доставлений він був в критичному стані, з порушеннями серйозними дихання і серцевої діяльності, непритомним. Відразу було розпочата вся необхідна терапія, яка положена по протоколам в даних випадках. Паралельно відбувався діагностичний пошук. Ми уточняли, які пошкодження є в даного пацієнта, і паралельно проводили масивну інтенсивну терапію.
Олег Ямяшев розповідає, незважаючи на всі спроби медиків, врятувати життя тридцятишестирічному чоловіку не вдалося. Під ранок наступного дня він помер, так і не прийшовши до тями.
Освіта, охорона здоров'я, транспорт, соціальний захист, ремонти по місту, культура та спорт – це напрямки, на які керівництво міста планує розділити більш як сто шість мільйонів гривень, адже саме на таку суму перевиконали бюджет Тернополя. Куди і скільки коштів спрямують, дивіться далі.
Через покращення показників розвитку місцевого бізнесу, особливо дрібного і середнього, за перше півріччя дві тисячі шістнадцятого перевиконали міський бюджет майже на сто сім мільйонів гривень, звітує Сергій Надал. Ці кошти планують спрямувати на соціальні потреби міста. Зокрема, близько сорока восьми мільйонів виділять на освіту.
З них більше сорока двох мільйонів це піде на заробітну плату освітянам, в тому числі дев'ять мільйонів – це заробітна плата і утримання профтехосвіти. Крім того, буде виділено шістсот шістдесят п'ять тисяч для утримання функціонування нового дитячого садочку, який почне працювати з першого вересня на вулиці Юності. І понад чотири мільйони ми додатково закладаємо для проведення різного роду капітальних і поточних ремонтів в дитячих садочках. Переважно це є заміна вікон або ремонти дахів.
Наступна проблемна галузь, де відчутне недофінансування з боку держави, каже очільник обласного центру, це охорона здоров'я. Більше шести мільйонів виділять на заробітну плату медиків. Крім того, придбають медикаменти та вакцину, оплатять енергоносії та протезування учасників антитерористичної операції. Понад дев'ятнадцять з половиною мільйонів гривень спрямують на транспортну галузь.
Понад дванадцять мільйонів гривень – це компенсація Тернопіль-Електротрансу, який далі возить за гривню п'ятдесят всіх пільговиків без обмежень. І мільйон триста буде профінансовано Укрзалізниця для того, щоб наші тернополяни мали можливість доїжджати до дач, до сіл, користуватися послугами залізниці. два мільйони буде виділено додатково електротрансу на компенсацію заборгованості по заробітній платі.
І п'ятсот тисяч К П Тернопільміськавтотранс.
Додаткові кошти також отримує і галузь соціального захисту.
Піде п'ятсот тисяч на програму «Турбота», це грошова виплата громадянам, п'ятсот тисяч на компенсацію пільг за безкоштовне користування зв'язком, це Укртелекому по окремих категоріях населення. Культура буде додатково дофінансована майже на півтора мільйона гривень. Це і утримання парків, і капітальний ремонт бібліотек. І також пропонується зробити капітальний ремонт системи опалення Палацу культури «Березіль».
Майже сто шістдесят тисяч спрямують на спорт. Додатково фінанси виділять і на програму «Безпечне місто» для патрульних і рятувальників. Житлово-комунальному господарству планують виділити близько двадцяти трьох мільйонів гривень.
Сьогодні весь Тернопіль розділений на певні теплові райони. Є частина теплових районів, які будуть, де ці роботи будуть профінансовані за рахунок коштів Європейського банку і Світового банку. Ті теплові райони, які не попадали в ці проекти, їхня загальна потреба близько чотирьох мільйонів на лічильники, з них два мільйони ми вже виділяємо з міського бюджету. Ще на два мільйони гривень у нас є попередня домовленість із виробником і постачальником, що нам можуть відтермінувати на рік часу сплату за ці лічильники.
Для продовження робіт по термомодернізації і утепленню багатоквартирних будинків виділять понад два з половиною мільйони. Вдвічі більше направлять у Тернопіль теплокомуненерго. триста тисяч спрямують на програму підтримки О С Б Б і таку ж суму на облаштування дитячих майданчиків. Також профінансують капітальний ремонт тротуарів та міжквартальних проїздів, додатково виділять кошти на завершення реконструкції набережної Циганка та оновлення дороги на вулиці Чумацька до дальнього пляжу.
Цьогорічна вступна кампанія на завершальному етапі. Представники приймальних комісій розповіли, вона, як і очікувалось, була активною. Наші кореспонденти дізналися, які спеціальності популярні серед тернопільських абітурієнтів цьогоріч.
Вступна кампанія дві тисячі шістнадцятого триває. Прийом документів завершився, наразі формують списки вступників та визначають рейтинги. Тепер абітурієнти повинні визначитись із вибором спеціальності. Дехто з них вже для себе обрав і вуз, і професію.
Тернопіль, тому що я найбільше тут приїжджаю сюди, бо тут є мої друзі, а також рідні. Початкова освіта. Люблю дітей.
Щодо вибору спеціальностей, то, до прикладу, в медичному університеті абітурієнти перевагу надають тим, що й минулого року.
Ну, традиційно найбільш популярними, звичайно, були спеціальність медицина, яка минулий рік називалася лікувальна справа. Е, також от якраз півтори тисячі більше заяв практично і на ню прийшло. В другому місці, звичайно, популярністю користується стоматологія і на третьому місці фармація. Це традиційні наші спеціальності. Крім цього, в цьому році ми здійснили набір на фізичну реабілітацію, яка раніше називалася здоров'я людини, також користується популярністю. Ну і е, ми в числі перших І єдині здійснюємо підготовку за дистанційною формою навчання на медсестринстві.
У Тернопільському національному педагогічному університеті найбільш популярними стали непедагогічні напрямки – переклад та психологія. Серед педагогічних спеціальностей абітурієнти обирають англійську мову, історію та географію. У приймальних комісіях розповідають, у тернопільські вузи намагаються вступити абітурієнти не лише із західних, але й з центральних та східних областей України. Щодо кількості державних місць, то тут ситуація різна.
Про державні місця можу сказати, що в нас фіксований обсяг державних місць на педагогічних спеціальностях. Згідно рейтингових списків, в нас всі спеціальності виконали держзамовлення. І з тих спеціальностей, що йдуть на широкий конкурс, філологія переклад з двадцяти п'яти маємо двадцять п'ять, екологія має чотирнадцять, туризм два, психологія сімнадцять і соціальна робота тринадцять місць.
В цьому році ми медичні заклади попали в число фіксованого державного набору. Тобто ми не беремо участі в широкому конкурсі, але у нас є три спеціальності, які мають державні місця. Це медицина двісті державних місць, це стоматологія чотири і медсестринство бакалавр чотири роки навчання п'ять місць.
Нагадаємо, щоб бути зарахованим до вишу, абітурієнти повинні подати оригінали необхідних документів до п'ятого серпня.
Початок серпня в Тернопільському районі зібрали вже понад сімдесят відсотків ранніх зернових та зернобобових. Як загалом проходять жнива в нашій області, дізнаєтесь із наступного сюжету.
На Тернопільщині жнива у розпалі. Один із лідерів за темпами збору врожаю – Тернопільський район. Тут вже зібрали понад сімдесят відсотків ранніх зернових та зернобобових. Підбивати підсумки поки рано, однак попередні дані вже є.
Поточний аналіз показує, що при обмолоті ріпаку, ріпак, ну, на рівні минулого року ми вийшли, значить двадцять два середня урожайність, були поля по попереднику горосі сорок один з половиною, значить двадцять шість давали поля і п'ятнадцять, і найнижча була урожайність, в середньому двадцять два центнери.
Загалом по області середня врожайність озимої пшениці п'ятдесят два з половиною центнери з гектару, гороху тридцять сім центнерів з гектару, а озимого ріпаку більше як двадцять шість з половиною центнерів з гектару. Аграрії цьогорічним врожаєм задоволені.
Ми зібрали озимий ячмінь сімдесят вісім на круг центнерів, ярий шістдесят вісім, ріпаку по сорок, гороху по сорок чотири і пшеничка приблизно вісім-дев'ять тонн окремі поля дають. Думаємо, розраховуємо на вісім тонн з гектари зібрати пшениці якісної. Якість е, другий, третій клас, врожу поки що немає.
Оцінив хід жнив у Тернопільському районі і голова обласної державної адміністрації Степан Барна. Каже, усі контролюючі органи намагаються сприяти аграріям у час жнив.
Найважливіше в цьому питанні – це те, що сьогодні не втручається в діяльність С Г виробників ані контролюючі органи, ані правоохоронні органи, ані прокуратура. Ніхто. Сьогодні мораторій на період проведення кампанії збірної кампанії врожаю дві тисячі шістнадцятого року. Після того будемо розбиратися, спілкуватися, вивчати, аналізувати, але сьогодні наше завдання максимально допомогти нашим ес ге виробникам.
Крім Тернопільського, серед лідерів за темпами збору врожаю – Борщівський, Бучацький, Гусятинський та Заліщицький райони.
Писатимуть простими олівцями, не читатимуть на швидкість та навчатимуться в ігровій формі. Такі рекомендації внесли освітяни до оновленої навчальної програми. Ці нововведення чекатимуть на учнів, які вперше сядуть за шкільні парти уже цієї осені.
Навчатися у школі учням початкових класів відтепер буде простіше. Першачків не заохочуватимуть хмаринками і смайликами. Вони читатимуть на розуміння, а не на швидкість, та будуть виводити свої перші літери простим олівцем. А ще їм відмінять складні уроки та будуть проводити навчальний час в ігровій формі. Такою має бути оновлена шкільна програма, аби не відбивати у дітей жагу до навчання, пояснює начальник обласного управління освіти Ольга Хома.
Десь розглядаючи, власне, нову програму для початкової школи і для першої, для першого класу, Міністерство освіти і, власне, дуже багато вчителів долучилися до обговорення програми цієї, внесли дуже багато коректив до розроблення її і отримали програму в новому положенні, де є і зміни, досить суттєві зміни.
Зі слів Ольги Хоми, чимало теоретичної інформації, яку вивчають маленькі школярі, часто є зайвою у їхньому віці. Діти у шість років ще не спроможні її засвоїти. Школярам у першу чергу потрібно привити любов до навчання, а це якнайкраще робити практично, щоб було цікаво, каже педагог.
Сьогодні рекомендації, власне, у програмі є записано, діти будуть навчатися писати олівцем. Чому, власне, простим олівцем? Е, не завжди перша буква виходить добре, і дитина буде мати можливість її стерти і написати вдруге. Дуже багато рекомендацій було, власне, від вчителів відмінити техніку читання. Потрібно звертати на розуміння і якість читання, а не техніку читання, скільки дитина читає слів за хвилину.
На думку Ольги Хоми, зміни дадуть можливість дітям уникнути психологічних травм та краще засвоїти навчальну інформацію, а відповідно простіше стане і батькам.
вісімнадцятого серпня відбувається в нас нарада з Міністерством освіти, де будуть залучені вчителі-новатори, вчителі-педагоги, які є більш прогресивними у своїй роботі, багато чим цікавляться, власне, вносять пропозиції до будь-яких програм. Батьки, будуть залучені методисти і працівники управління освіти, і, власне, буде презентація цієї нової програми, яка стосується, власне, початкової школи.
До слова, усі зміни у навчальній програмі будуть вносити поступово.
Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам миру, добрих новин і позитивних емоцій.